Преблагословенного, дай Боже, натхненного і творчого дня понеділка. Починаємо з Слова Божого, і саме нині книга Виходу дев'ятнадцять двадцять чи двадцять дев'ятнадцять. Одним словом, перевірте про всяк випадок два, два стишки, не помилитеся. Там цей гайний момент, коли ізраїльтяни побачили грім, блискавки, побачили гуркіт, кажуть до Мойсея: Мойсею, ти, ти до нас не промов... нехай Бог до нас не промовляє, ти до нас говори, бо якщо Бог до нас буде говорити, ми помремо. І мене це так торкнуло. Ми вже колись про, з вами говорили про цей уривок. І, власне, оце що, бо якщо Бог буде до нас говорити, ми помремо. А хоча ми тепер знаємо, після об'явлення Ісуса, після того, коли Він утворив свою церкву, дав нам Духа Святого, то ми знаємо, що навпаки, ми якраз живемо тоді, коли Він до нас говорить. Я б інакше сказав, лише тоді, коли Він до нас говорить, ми і живемо. Інакше то нема життя. Інакше то, то без Слова Божого, без Його промовляння, без Його ведення ми не живемо, ми не живі. І тому навпаки, тут є для нас такі два уроки. Перше, тікати від страху. Будь-який страх, окрім страху Божого, недобрий. Лише страх Божий добрий. Всі інші страхи, від них треба відрікатися, від них треба тікати і відмовлятися. І другий урок, дуже важливий, пес нам підгавкує, що це таки так. Оце, власне, що не тоді, коли Бог до, до тебе промовляє, ти помреш, а навпаки, ти помреш, якщо Бог не буде говорити. Ти помреш, якщо не будеш чути Його, якщо не будеш прислухатися, якщо не будеш шукати, аби Він промовляв до тебе. Тому відрікаємося від всяких страхів, тікаємо від них. А друге, наповняємося Словом Божим. Наповняємося тим Словом, яке нас повертає до життя, яке нам і дає життя. Будьте благословенні, не бійтеся нічого, окрім втратити Бога, і пам'ятаючи, що Бог є в усьому і бачить нас, і слухайте Його, бо лише у Його Слові є життя. Ось чому читайте Біблію, вивчайте і знайте. Майтеся файно! Мир вам!